Про волю, гідність і любов художник Нікіта Тітов спільно з франківськими волонтерами запустили продаж авторських плакатів та листівок «Чорна серія». Митець від початку війни не стоїть осторонь подій та втілює свої емоції у творах. У простих на перший погляд словах, каже Нікіта, маскує глибокий сенс та наповнює їх змістом.
Саме ця серія, вона присвячена саме словам, які е, набули дуже великого змісту саме от в нашій мові. Тобто вони до цього існували, а зараз вони просто для мене, кожне це слово, це воно підтверджено життям, подвигами там різних людей, їх діями. І саме це я намагаюся передати саме от в таких простих, але дуже важливих словах. Я хочу, перш за все, просто подякувати тих людей, які наповнюють їх змістом.
Промовисті плакати художник виставив на продаж, аби залучити якомога більше людей до допомоги війську. Адже нині збори проходять значно повільніше, і автор вирішив виправити цю ситуацію та мотивувати людей своєю творчістю. До того ж, після війни у кожного залишиться згадка про важкі часи.
Ці роботи, вони залишаться просто у людей як пам'ять. Війна закінчиться, я дуже вірю в те, що перемога, хоча дуже великою ціною. Але пройдуть часи, і просто щось залишиться на згадку, тобто якісь речі, коли можна буде згадати, що, де ти був, що робив, як допомагав, або як воював, або, ну, або взагалі хто ти. Бо це такий час, який найбільше прояви людяності.
сімдесят відсотків прибутку з продажу спрямовується на закупівлю такмеду, турнікетів, кровоспинних засобів, бандажів та інших речей. Ініціювали збір волонтери громадської ініціативи «Галичини». Кажуть, аби укомплектувати одну аптечку натівського стандарту для бійця потрібно витратити від чотирьох до п'яти тисяч гривень. І запити на такі не припиняються.
Ми їх комплектуємо згідно натівськими стандартами, все тільки сертифіковане, перевірене, перевірене в тому числі в боях нашими бойовими медиками і побратимами. І ми повністю впевнені за якість того, що кладемо в цю тактичну аптечку. Тут складені всі необхідні речі. Це є турнікет, це є оклюзійна наліпка, це є зігріваюча ковдра, це є ізраїльський бандаж, обов'язково маркер, тому що треба вказати на турнікеті час його накладання, треба безпечні ножиці, якими можна розрізати одяг, не травмувавши, ну і такі там звичайні якісь пластирі, щось такого плану.
Ексклюзивну чорну серію можна замовити на сайті. Вартість комплекту листівок чотириста п'ятдесят гривень, а плакат вартує тисячу гривень. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.